Перед мікрофоном Христина Срібняк, і я вітаю вас у просторі діалогу. 11 лютого 1946 року у Римі засновано найважливіше польське еміграційне видавництво «Літературний інститут». Наказ про його створення видав генерал другого польського корпусу Владислав Андерс. Засновником та ідейним натхненником інституту був польський публіцист Єжи Ґєдройць, який в цій армії очолював відділ військової періодики та видавництв. І від самого початку кістяком команди були Зофія Герц із чоловіком Зигмунтом, Юзеф Чапський, а також Густав Герлінг-Грудзінський, який був співзасновником щомісячника «Культура». Про те, як склалося це коло однодумців і як сформувалося рішення про спільну діяльність, у сьогоднішньому випуску програми «Простір діалогу» розмовляємо із президенткою Товариства літературного інституту «Культура» Анною Бернхард і дослідницею історії та спадщини діячів, що були пов'язані із Зофією та Зигмунтом Герцами, Монікою Сендлак. Єжи Ґєдройць називав себе звіженчим політичним, що буквально перекладається як політична тварина. Редакторський хист був у нього в крові, а відповідний досвід майбутній редактор культури набув ще задовго до Другої світової війни. У студентські роки він долучився до видавництва журналу «Корпорація Патрія», який був аналітичним осередком. Згодом почав редагувати «Бунт молодих», а згодом, і коли ці молоді стали вже трохи дорослішими, назва змінилася на «Політика». Він вірив, що змінить світ і вплине на нього через друковане слово і через редагування журналу, говорить Анна Бернхард.
Bunt młodych, polityka przed wojną, 39 rok. Jerzy Giedroyć, który jest redaktorem tych dwóch tytułów, to znaczy jednego tygodnika, ale zmieniającego tytuł, jest jednocześnie urzędnikiem Ministerstwa Przemysłu i Handlu.
Бунт молодих, політика, передвоєнний 39-й рік. Єжи Ґедройць, редактор цих двох видань, точніше одного тижневика, але зі зміненою назвою. Водночас є чиновником Міністерства промисловості і торгівлі.
W 1939 roku dostaje polecenie ewakuacji.
У 39-му році він отримує наказ про евакуацію.
Ewakuuje się do Bukaresztu, biorąc z sobą żonę i młodszego brata, młodszego o 16 lat, brata Henryka, który przyjedzie z nim do Bukaresztu.
Разом із дружиною і молодшим на 16 років братом Генриком Ґедройць виїжджає до Бухареста. Про те, якою була їхня подорож і перебування у Бухаресті, ми маємо виразні свідчення із щоденників Генрика Ґедройча.
W 40 roku zdaje maturę, 18-latek.
Це неймовірно зворушливі нотатки юнака, який описує всю ситуацію.
Mamy wzruszające dowody, jak wyglądała ta droga i pobyt w Bukareszcie, bo Henryk Giedroyć zostawił nam agendę i notatki bardzo wzruszające 17-18-latka opisującego całą tą sytuację.
Після закриття польського посольства у Бухаресті у 1941 році брати були евакуйовані британцями до Стамбулу, а згодом до Хайфи, де Єжи Ґедройч вступив до незалежної Карпатської стрілецької бригади як рядовий солдат.
I W wielkim skrócie obaj bracia po zamknięciu ambasady w Bukareszcie są ewakuowani przez Anglików do bliskich Put i dostają się, znaczy wstępują do samodzielnej brygady strzelców
У 1943 році він знайомиться із Юзефом Чапським, який очолює відділ інформації та освіти, так тоді називається цей підрозділ польської армії на Сході під командуванням генерала Андерса. І Чапський пропонує Ґедройцю очолити відділ військової періодики та видавництва.
W 1941 roku, już po zamknięciu ambasady polskiej w Bukareszcie, wraz z bratem Henrykiem do Hajfy i tam wstępują do samodzielnej brygady strzelców krakowskich.
Саме тут починається велика дружба цих двох чоловіків, і, безумовно, саме у їхніх розмовах народилася ідея співпраці та заснування видавництва, яке було організоване у 1946 році, вже після війни при армії генерала Андерса, оскільки вони демобілізувалися у 1948 році.
Jest zwyczajnym, zwykłym żołnierzem szeregowcem. W 1943 roku spotyka Józefa Czapskiego, który jest szefem w ramach jeszcze armii generała Andersa, bo oni dopiero byli zdemobilizowani w 1948 roku.
На відміну від Єжи Ґєдройця, нічого спільного із книговиданням та редагуванням не мали подружжя Зофії та Зигмунта Герців. Вони походили із Лодзі і не встигли молодята одружитися в лютому 1939 року, як наприкінці серпня Зигмунд Герц отримує призов до армії, продовжує Моніка Сендлак.
Zofia Hertz, pierwsza kobieta w Polsce, która zdała egzamin notarialny.
Зофія Герц передусім була першою жінкою у Польщі, яка склала кваліфікаційний іспит з нотаріату.
Potem oczywiście zmienia się prawo, ona nie może wykonywać tego zawodu. Nie zmienia to w ogóle faktu, że jako pierwsza kobieta przystąpiła do tego zawodu i pracuje w bardzo znanej kancelarii notarialnej w Łodzi.
Далі, щоправда, закон змінюється, і вона не може займатися цією професією, але певний час вона працювала у дуже відомій у Лодзі нотаріальній конторі.
Natomiast Zygmunt Hertz to jest bardzo ciekawa postać. Pochodzi z bardzo łódzkiej, ale od 12 roku życia ważną osobą w mieście.
Зигмунд Герц – надзвичайно яскрава особистість. Він походить з дуже відомої варшавсько-лодзької родини, але з 12 років живе зі своїм батьком Мечиславом у Лодзі.
Jest przedstawicielem handlowym, na jest społecznikiem, pisze książki, pisze dramaty.
Мечислав Герц був відомою в місті постаттю. Він писав п'єси, а водночас був торговим представником бельгійської компанії, що постачала соду.
Wszyscy go znali, lubili, szanowali. To zresztą widać w roku 1939 zostaje aresztowany i przewieziony do więzienia w Radogoszczy.
Зигмунд працює разом із батьком і є його правою рукою, хоча, як сам зізнавався, не був пристосований до офісної роботи, але дуже добре знав світ як торговий представник, чудово володів іноземними мовами, англійською та французькою, і закінчив навчання у Великій Британії.
Tutaj wszyscy stoją w jego obronie, robią wszystko, żeby on jako jeden z najstarszych więźniów został Ale to dopiero 53. Zygmunt pracuje razem z ojcem. Jest jego prawą ręką. Też trzeba pamiętać, że Zygmunt Hertz pochodzi z rodziny, która ma przedstawicielstwo belgijskiej firmy sodowej dostarczającej sody zarówno na rynek jeszcze rosyjski, przed Polskiej Niepodległości Polski.
Тож родину Герців всі знають, люблять і поважають. У цьому можна буде переконатися у 1939 році, коли Мечислава заарештовують і привозять до в'язниці у Радогощі.
I między innymi tym samym zajmuje się Zygmunt Hertz, który do pracy biurowej się co prawda nie nadawał, ale na przedstawicielstwo jak najbardziej, bo w świecie znają świetnie języki, obce, angielski, francuski, Brał również epizod ze studiami w Wielkiej Brytanii.
Там ним опікуються і роблять все можливе, аби його визволити. Зустрічаються Зофія і Зигмунд на карнавальному балі у 1938 році. За рік вони розпочинають подружнє життя і на 24 вересня 39-го мають квитки на корабель до Нью-Йорка на всесвітню виставку, але, на жаль,
I tak na pewnym dniu na wałowym balu w 1939 roku państwo Hercowie się poznają.
Przyszli państwo Hercowie.
на неї вони не потраплять.
Przyszli państwo Hercowie.
Зигмунта призивають до армії, він бере участь у протиповітряній обороні Варшави, дислокується на Мідзишинському валу і на самому початку війни його відправляють на схід, щоби налагодити контакт з іншою військовою частиною, яка нібито мала краще озброєння, яке можна було б доставити до Варшави.
Zofia Herc twierdzi, że to było ich pierwsze spotkanie, ale nie. Spotkali się kilka miesięcy wcześniej, ale nawet nie zostali sobie przedstawieni, ale ona zapamiętała pewnego porucznika. Już jest w 1939 roku, pięknie rozpoczynające się życie, piękne wakacje w roku. Celem kontaktu z inną jednostką wojskową, która miała podobno lepszą broń, żeby dostarczyła Warszawie.
Моніка Сендлак зауважила, що у цей час Зофія Герц залишається із батьком чоловіка у Лодзі, а коли наприкінці 1939 року його визволяють із в'язниці, він їде до доньки у Варшаву. Зофія Герц розуміє, що в цей час може поїхати до чоловіка на схід.
Dlatego, że na początku października dostaje od niego list, w którym on mówi: jestem u stryja w Stanisławowie, jeżeli możesz, dołącz.
На початку жовтня Зофія отримала від Зигмунта листа, в якому він пише: «Я у дядька в Станіславові, якщо ти зможеш, то приєднуйся до мене.
Ale to jest 1 października i ona tak naprawdę nie wie, bo ona nie wie, czy ten Zygmunt jest jeszcze tam, czy dotrze, ale młoda kobieta zakochana wyrusza do swojego zakochanego małżonka.
Але з 1 жовтня минає багато часу, і вона не знає, чи Зигмунд все ще там, чи зможе вона дістатися до нього.
Tak naprawdę nie wiem, jak ona to robi, dlatego że już wtedy te granice są zamknięte, nawet ciężko jest przez zieloną granicę przejść, ale udaje jej się.
Закохана жінка вирушає до свого чоловіка. Насправді, я не знаю, як їй це вдається, бо на той час кордони вже закриті.
Bierze plecak, idzie.
Навіть перетнути зелений кордон важко, але їй це вдається.
Dociera do Stanisławowa i okazuje się, że Zygmunt tam jest, ponieważ on tam próbował przekroczyć granicę węgierską, zostaje aresztowany, ale z uwagi na przepełnienie więzienia Rosjanie go wypuszczają i wraca z powrotem do Stanisławowa.
Виявляється, що Зигмунд досі там, хоча він і намагався перетнути угорський кордон, його заарештували, але через переповненість в'язниць росіяни його відпускають, і Зигмунд повертається назад до Станіславова.
Mniej więcej w tym samym czasie w roku 1945 takie ogólne postanowienie, że osoby nie mające obywatelstwa nie mogą mieszkać w miastach wojewódzkich.
Приблизно у той же час, у 1940 році, було прийнято загальне положення про те, що негромадяни не можуть жити у провінційних містах, тому герци були змушені переселитися.
Więc Hercowie, chcąc nie chcąc, muszą się przenieść.
Вони вирішили повернутися до Варшави, але поки не можуть знайти дорогу, вирушають до Львова, де у червні їх заарештовують і депортують до Марійської автономної республіки.
Postanowili wrócić do Warszawy, ale żeby wrócić do Warszawy, na miejsce pobytu kilkudniowej drogi znajdą drogę, jadą do Lwowa. Aresztowani i wywiezieni do Maryjskiej Republiki Autonomicznej.
Вони не знають, чому, за що і на який термін їх засудили.
I tak naprawdę nie wiedzą dlaczego, po co, na komiczne tak naprawdę.
Там вони працюють на лісозаготівлях. У своїх спогадах Зофія Герц зауважувала, як це для неї було комічно, коли їй, тендітній жінці, сказали взяти важку сокиру і зрубати дерево.
Jej delikatnej kobiecie kazano podnosić ciężką siekierę i rąbać drzewo. Trafiają tam w czerwcu 40 roku.
Якимось дивом, як Зофія стверджувала, у вересні 1941 року вони зненацька дізнаються, що між Сікорським і Майським укладено угоду, і вони будуть звільнені.
Jakimś cudem, jak sama twierdzi w swoich z nieba, dowiadują się we wrześniu 41 roku, że jest ugoda pomiędzy Tytomskim Majskim i oni są uwolnieni.
Звичайно, всі вмовляють їх залишитися, адже зараз вересень, а це означає, що наближається зима.
Oczywiście wszyscy ich namawiają, żeby zostali, bo tutaj jest wrzesień, czyli zbliża się zima.
Природні умови Марійської республіки у цей час не є сприятливими для дороги.
W Maryjskiej Republice jest to już taki okres, że nie należy podróżować, ale pakują się, wyjeżdżają jako jedni z pierwszych, postanawiają udać się do
Поза тим, подружжя Герців збираються, виїжджають одним із перших до Куйбишева, де знаходиться осередок польської армії.
Про це можна було би зняти фільм, але уявити у реальності таку історію, що сталася зі звичайними людьми, дуже важко.
I stałam to zresztą tam ze zalążek polskiej armii. Opis tej podróży ciężko, to jest dobry film tak naprawdę, a nie przeżycia zwykłych osób.
Отже, вони приїжджають. Зигмунта беруть до армії, а Зофія також потрапляє до армії як адміністративний працівник.
Docierają, no i tutaj Zygmunt trafia do armii, natomiast pani Zofia jako pracownik administracyjny zostaje również w wojsku.
Через кілька місяців вона знайомиться із редактором газети Ґєдройчем і майором Чапським.
No i po kilku miesiącach poznaje redaktora Giedroycia i Czapskiego, majora Czapskiego.
Разом із армією генерала Владислава Андерса, яка змінювала назви на маршруті боїв під час Другої світової війни, пересувалася і польова друкарня. Армія мала, зокрема, видавничі осередки, відділи інформації та освіти і пропаганди, театр і кіно, говорить Анна Бернхард.
Więc ta drukarnia polowa się przemieszcza razem z armią, wydają tygodniki, miesięczniki, wiele czasopism, kobiety mają też swoje pismo, ale tutaj też w ramach sekcji wydawniczej, tych wydawnictw, Jerzy Giedroyc, który zmienił, usprawnił bardzo i bardzo zmienił Orła Białego, redakcję Orła Białego, poznaje między innymi
Отже, ця польова друкарня рухається разом із армією. Вони видають тижневики, місячники, багато журналів. У жінок, до слова, є власний журнал. Але і тут, у видавничому відділі, і у тих видавництвах, Єжи Ґєдройч, який дуже змінив редакцію «Білого Орла», зустрічається із солдатом Густавом Герлінг-Грудзінським, який є дуже значущою людиною для Єжи Ґєдройча.
takie osoby jak Herling Grudziński, która jest bardzo ważną osobą, Gustawie Grudziński, żołnierz Andersa, ale jednocześnie zachęcił Jerzy Giedroyc zachęcił Herlinga Grudzińskiego do pisania, do wydawania, do redagowania.
І останній заохочував Герлінга Грудзінського писати, публікуватися, навіть займатися редакторською діяльністю. Згодом він став першим редактором щомісячника «Культура». Густав Герлінг-Грудзінський записався до армії Андерса з ГУЛАГу.
Jest pierwszym redaktorem późniejszej Kultury, Herling Grudziński, chociaż Herling Grudziński, który trafił z kolei do armii Andersa, też on trafił z łagrów po prostu.
Він був заарештований під час Другої світової війни. На початку війни 1939 року Герлінг-Грудзінський став одним з засновників конспіративної групи, яка базувалася у Варшаві, і як емісар мав вирушити через Литву на захід, але у 1940 році він був заарештований НКВС, звинувачений, як зазвичай, у шпигунстві і засуджений.
Był aresztowany w czasie II, w czasie II wojny światowej, zaraz na początku był aresztowany, był współzałożycielem grupy konspiracyjnej i jako emisariusz, to była warszawska grupa konspiracyjna, i jako emisariusz wyruszył przez Litwę, miał wyruszyć przez Litwę na zachód, ale w 1940 roku został aresztowany przez NKWD, oskarżony jak zwykle o szpiegostwo i skazany, i dostał się do obozu pracy w Jercewie.
Його відправили до трудового табору в Єрцево. Він описав свою подорож і пережите у ГУЛАЗі в унікальному романі «Інший світ». Фактично, це єдина у своєму роді книга, яка розповідає історію цього табору. Мені дуже пощастило, тому що я перебувала у цьому селі в Єрцево і відвідала невеличкий музей, присвячений історії табору.
Swoją drogę przeżycia łagrowe opisał w wyjątkowym wyjątkowej książce pod tytułem Inny świat.
Там була виставлена книга Герлінга Грудзінського. У будь-якому випадку договір Сікорського, Майського знали не скрізь, а особливо не дотримувалися у таборах.
Jest zresztą jedyna tego typu książka opowiadająca o tym obozie.
Не звільняли, хоча мали б звільнити всіх польських військовополонених, в'язнів за цим принципом.
Miałam naprawdę niebywałe szczęście, bo byłam w tej miejscowości w Jercewie i oglądałam taki mały muzeum poświęcony historii obozu i tam cały czas przewija się książka
Дізнавшись про договір, Герлінг-Грудзінський оголосив голодування, хоча на той момент вже був у дуже слабкому стані. Умови все ж таки були дуже складні, і його звільнили.
Йому вдалося перетнути всю Росію і потрапити на збірний пункт, де формувалася армія Андерса.
Grudzińskiego to było. W każdym razie fakt Sikorski
Отже, це ще одна людина, яка є дуже важливою на цьому ранньому етапі і на більш пізніх етапах історії Літературного інституту Герлінг-Грудзінський.
nie był znany wszędzie, zwłaszcza respektowany w obozach, w łagrach i w armii na tej zasadzie znany przez klientów Polski. I w późniejszym etapie oczywiście historii Instytutu Literackiego, Herling-Grudziński.
Коли добігає завершення Друга світова війна і вже відомо про рішення Ялтинської конференції, Єжи Ґєдройцю та його однодумцям відомо, що Польща потрапила під вплив Сталіна, і було зрозуміло, що означає радянський режим, оскільки раніше Єжи Ґєдройць ще до 39-го року навіть редагував номер журналу, присвячений ситуації за східним кордоном Польщі. Їм було зрозуміло, що якщо вони повернуться до країни, то не зможуть діяти вільно. І це породило ідею Єжи Ґєдройця, що необхідно продовжувати боротьбу словом на Заході. Вже у листі до Чапського від 8 лютого 1945 року, тобто за рік до того, як генерал Андерс видав наказ про створення видавничого інституту, Єжи Ґєдройць писав: «Як добре було би мати у Римі пресу і видавничий інститут. Подумай, який жаль, що керівники не пішли на цей видавничий інститут. Розвиток подій продемонстрував, що я мав рацію». Але, незважаючи на те, що генерали не хотіли погоджуватися на заснування видавництва, Єжи Ґєдройць продовжив наполягати. І у березні він знову пише до Чапського: «Гадаю, якщо ви збираєтеся зустрітися із генералом, то повинні знову порушити питання про інститут. Треба наголосити, що інститут не повинен бути нікому підпорядкований». Єжи Ґєдройць щиро вірив у цю ідею і боровся за неї весь час та дотримався свого слова, що видавничий інститут буде незалежним. Про початки діяльності літературного інституту ще у Римі поговоримо під час нашої наступної зустрічі. Нагадаю, що сьогодні моїми співрозмовницями була президентка Товариства літературного інституту «Культура» Анна Бернхард і дослідниця історії та спадщини діячів, що були пов'язані із Зофією та Зигмунтом Герцами, Моніка Сендлак. А я ж, Христина Срібняк, на цьому прощаюся з вами. Це була програма «Простір діалогу».